Сьогодні ми віддаємо данину поваги, мужності та героїзму воїнам-інтернаціоналістам, які виконували свою непросту місію в більш як двадцяти країнах світу, хто пройшов Афганістан, Ірак, Угорщину, Єгипет, Чехословаччину, Ефіопію, Анголу, Югославію, Ліван.
Подвиги учасників бойових дій – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодними змінами у сучасному мінливому світі. Вам не треба розповідати про ціну мирного неба. Ви її знаєте. Ваш подвиг та військовий досвід є гідним прикладом патріотизму для сучасних воїнів, що захищають кордони нашої держави. А патріотизм для вас не порожній звук. Це рідна земля, рідне місто, село, рідна Україна.
тридцять п'ять років тому закінчилася десятилітня, ніким і нікому не оголошена трагічна війна. Але в людській пам'яті вона буде жити довго, тому що її історія написана кров'ю молодих юнаків і сльозами жінок та матерів.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній солдат покинув випалену пекучим сонцем країну, гідно виконавши військовий обов'язок. І хоч назавжди було закрито сторінку цього героїчного та драматичного літопису,
Але й через плин часу про ту чужу війну нагадують обеліски на могилах юнаків, яким не судилося повернутися до рідних осель.
тридцять п'ять років, що пройшли, об'єднали колишніх бійців-інтернаціоналістів в одну родину, де біль одного віддається болем в інших, а радість стає загальним почуттям.
Вони пройшли війну в різний час, з різними званнями, на різних посадах. Вони були зовсім різні до того часу, як воювали на війні. Але щось незриме тепер їх об'єднує так, як не можуть поєднувати навіть найрідніші зв'язки.
В їхніх душах все ще живе та страшна війна, яка була нікому не потрібна.
І часом уночі вони прокидаються від снів, у яких гримлять вибухи, свистять кулі біля скронь. Палає в ущелині збитий вертоліт. І друг, з яким ділили цигарку, коротко скрикнувши, падає горілиць і вже летить додому у чорному тюльпані.
Афганістан став горнилом для тих, хто туди потрапив. Він навчив юнаків цінувати дружбу, відданість, любов і знати ціну життя, яке іноді обривалося у неповні дев'ятнадцять років.
Пройшли роки. Війну ж ту не забути. Бо кожен воїн, що вернувсь живим, згадає тих, кого не повернути. Там вірний друг загинув молодим.
Диміли гори, дощик плакав, на скронях вже заплівся сніг. І він шепнув: «Пробачте, мамо, я повернутися не зміг».
Чекала мати, так чекала сина. Цвіла і оцвітала калина, додолу стиглі ягоди ронила. Та де ж у неї бралася та сила вже й після похоронки ждати сина?
Як важко змиритись, повірити долі, дивитись на сірий похмурий граніт. Наплакалась мати Вкраїна доволі. Кажу, щоб почув увесь світ.
Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Вшануємо всіх героїв, які загинули, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок на території інших держав. Всіх героїв, які гинуть сьогодні, захищаючи Україну.
Сьогодні Україна закликає весь світ піднятися проти війни, проти свавілля і жорстокості. Хай на всій землі владарює мир і злагода, хай люди навік забудуть страшне слово «війна».
Нашим землякам, українським воїнам, хочеться побажати бути сильними, нескореними, мужніми. Всіх їх ми з нетерпінням чекаємо додому з перемогою.
Здоров'я всім, щастя, миру, душевного спокою, злагоди, добробуту у великому домі, що зветься Україна. Щоб мати майбутнє, варто пам'ятати і шанувати своє минуле, яким би гірким воно не було.